Було і таке.
Було і таке. Е, Це, до речі, по складності. Наскільки ти відчуваєш із семи?
Сім.
Сім.
М, Ніхуя собі.
Гаразд.
Ти ж просто відклеїла лісточок.
У мене там, у мене там номер твоє, твого будинку.
Сім.
Наспівайте пісню, яку зазвичай наспівує Моніка, коли готує.
А-а-а.
Е, якщо хтось із учасників, тобто Роксана, знає відповідь, вона зробить два бали.
Я ніколи не пам'ятаю, щоб Моніка співала, коли готувала.
Ах, ці кінорежисери.
Так, так, тихо.
Е, вона щось, е, це пісня, яку вона точно придумала сама.
Е, так, і є підказка. Давати підказку?
Це точно, це, це не це пісня, яку вона... І е, мені здається, що там було щось там, типу, е, я ж все сама щось приготую, я все сама з'їм, все поїм, все поїм.
Та ти вже ні, вона вже вигадує. Ні, вона просто догадує.
Ні, ні, ні.
Вона...
Я дам підказку.
Там...
Вона доспівує цю пісню і каже, це мій хіт.
Боже, але цей момент, коли Юлі вдалося загнати просто.
Я...
Сьоме питання.
Та тому що ти вибрав саме питання.
Ти думаєш, я хто така?
Ти, ти типу, просто виїбнутися хотів.
Ні, ну я не те, що я не пам'ятаю,
Він думав, що там
Ні,
не, я не те, що я
буде...
я...
не знаю, я не пам'ятаю такого.
Він думав, що там буде питання, що було у Рейчел і Роса протягом цілого періоду серіалу. Перша буква П, всі останні Р Р.
Окей, ладно, так. Uh, I'm, I'm the cooking, I'm the foreign, I'm the foreign fan.
Ну...
<laughs>
Ти це вигадав.
Роксанина версія.
Ну, моя версія, ну я точно пам'ятаю, що це, що це, що, що, що це, що це рядки, які вона придумала сама, і про те, що вона, е, є, що, що нікому не дасть, все сама з'їсть.
Ну я... One cooking man, man. Та вона просто несе
Суть така.
Увага, правильна
діч.
Чекай, в
Ну я не несу
відповідь.
мене є ще в ком-
діч.
Ні, ні, вона просто, вона просто догадує.
коментарі в мене є. Так. Е, люди пишуть ням-ням-ням, нікому не дам.
Так, ну я ж казала, я ж казала, нікому не дам, що все сама
Так.
Все, все, давай.
поїм.
Ти...
Суть я пам'ятаю.
Е, дивіться, я зарахую...
Нічого, нічого не пам'ятаю. Вона не співала. Почекай, ні, питання було яке? Наспів... Заспівайте. Вона просто переказала зміст, це не рахується.
Я, я нарахую замість двох балів один бал, але суть справ тобі абсолютно нічого.
І мені за старання теж одні є. Я, англі... я англійською співав.